Він живе в Конча-Заспі на елітній державній дачі. Він же ж багаторічний депутат, ну, там багатьох скликань, і це житло, швидше за все, в нього навіть не забрали. Це будинок поряд з будинком другого президента України Леоніда Кучми, писала «Українська правда». От, то і як ми їздили торік в травні, червні, ми їздили в Ветли, в його якби вотчину, рідне село, яке він, ну, зробив дійсно елітним, там і школу побудував, і там дуже багато що побудував, і дороги там чудові, і всі, ну, всі на нього там, ну, як на батька, скажімо так, моляться.
Моляться.
То розповідали місцеві, що ну, він приїжджав в рідне село щороку точно на, ну, провідну неділю чи, ну, щось на якесь свято. Вот. Але останні роки от, не приїжджав.